Готуюсь до консультації. Планшет, обов'язкова свічка, ну як же відьма без свічки, пало санто. Обожнюю також запах пало санто. Обов'язково провітрюю кімнату, окурюю простір. Обов'язково вода, тому що вона очищує і допомагає сприймати інформацію. Чайочок трав'яний. Ще одна паличка, живі квіти, тому що я люблю і піклуюся про себе. Сама я. І зараз буде у нас консультація, це вже у нас третя буде консультація з цим клієнтом. От, тому так от, такі от підготовки відьми до того, щоб магічити. Чуть-чуть, по чуть-чуть трогать свою кожу и ощущать, что ты чувствуешь.
Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape of this coastal escape.
Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю, де би ти не був.
The music guides you into an untouched paradise, where stress dissolves like footprints in the sand.
І починаємо робити кругові оберти головою в одну сторону. Повільно, не поспішаючи, будь ласка. І ще. Нейтральне положення, вдих в сторону. Відчуваємо такі, як у нас тягне хребет. Вдих, розвели локті, відкрились. На видих знову округлились. Давайте.
Тільки що провела йогу для дівчат, для дівчат з клубу.
Of the warm acoustic guitar,
І у нас сьогодні була така розтяжка шиї, грудного відділу, спинки. І це таке приємне відчуття після практики, після важкого складного дня, можливо, після просто робочого дня, просто в кінці дня зробити практику, але зробити не просто, іноді хочеться побути сама, але класно так от закритися в кімнаті і в колі дівчат, в колі однодумців, в колі людей, які також хочуть розвиватися і приділити трошечки уваги своєму тілу. Класно це зробити в колі. Це завжди приємна енергетика, це завжди натхнення, що ти не один і що ти не зільєшся. Є дівчата, до речі, у мене хто в клубі, вони а, можуть побути на початку практики, а потім вимикають камеру, там, наприклад, і піклуються про своїх дітей. Але вони все одно знаходяться в полі, в нашому колі дівчат, в колі однодумців. І тут вже відбувається з нами трансформація. Це дуже класне, потужне поле, воно дуже таке тепле, м'яке. Тому я запрошую тебе, якщо тобі це цікаво, напиши мені в коментарях слово «клуб», і я тобі можу надіслати деталі, як сюди потрапити. Йогу я проводжу чотири рази на тиждень для різних груп дівчат, різний рівень, але в принципі ти можеш відвідувати всі наші класи. Відео я не записую, але ти маєш бути присутній. Я намагалася записувати, але це не завжди виходить. Я запрошую тебе до свого клубу. Тут, правда, дуже тепло і дуже комфортно. І найголовніше, що тут ми згадуємо про те, що ти жінка, і ти народжена бути щасливою, красивою, сексуальною, жіночною, повільною королевою. Обійняла тебе серцем і душею.